Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Цього року моя донька вступила до університету. Ви можете мене привітати або сказати Herzlichen Beileid. Як мама студентки, я хочу вам розповісти, про що я думаю, <laughs> скільки це все коштує, як це в нас відбувалося. Оскільки зараз грудень в нас сьогодні п'ятниця тринадцяте, чудовий день. Що буде далі? Взагалі до чого вам готуватися? Саме ті, в кого, можливо, діти закінчують українські якісь вузи і хочуть переводитися до німецьких, або, можливо, ваша дитина закінчує гімназію в Німеччині, хоче вступати, робить абітуру. Що це все? Що на вас чекає? Почнемо так. По-перше, німці пропонують день відкритих дверей в університетах. І для цього навіть робляться вільні дні в гімназіях. Кажуть, наприклад, в мене донька зараз друга, їде десь там в Хайдельберг до університету. Завжди заходите на будь-яку сторінку університету і дивитеся, так, де offene Tür, там вони розказують. Я ніколи взагалі не в курсі, де воно як відбувається. Мої діти роблять це самостійно, оскільки я їх виховую самостійними. Дівчата, дивіться, шукайте. І при тому вони розказують, мам, каже, знаєш, там були деякі батьки з дітками, дітки під два метри ходили, як ото теля, пам'ятаєте, водводять скрізь, і то теля не знає, куди підійти. І мама завжди говорить в такому випадку «ми». Ми вступаємо до університету. Шановні батьки, якщо у вас зараз ще є оце «ми вступаємо», я вам раджу від усього серця поділити на «я мама, а ти майбутній студент». Оскільки ви будете, це якраз той випадок, коли ви будете і вчитися, і свічку тримати своїй дитині. Незалежність і самостійність – те, що потрібно студенту в Німеччині. Ваша дитина йде. Наприклад, ви хочете, щоб дитина поступала, дитина не хоче, і в цьому є проблема. Куди хоче поступити ваша дитина? Варіантів в Німеччині дуже багато, ви шукаєте. Наприклад, університет математичний вам подобається в місті Бонн. Що ви робите? Ідете на день відкритих дверей в університет в Хайдельберзі чи де ви там живете. І ви можете подивитися приблизно, які є факультети, як вони працюють. Хочете, їдьте в Бонн. Також можна на один день збігати туди, подивитися, приїхати і вирішити. Також є багато програм. Наприклад, ваша дитина хоче вивчати медицину або психологію. Для того, щоб вивчати психологію, вам потрібен зріст в гімназії один кома нуль. І потрібно робити Eignungstest, тобто ви проходите певний тест. Кажу ви, ну, ваша дитина. Так само, наприклад, на лікаря. Щоб навчатись на лікаря, у вас має бути не то, що один кома нуль, а там нуль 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 взагалі. Можуть ще й не взяти. І е, навчання на лікаря дуже дороге. Для того, щоб навчатися, вам також треба пройти певний тест. І деякі діти роблять так, вони закінчують гімназію, в них є абітура, перший рік вони роблять F S J.
Вони йдуть в лікарню і дивляться, чи взагалі можуть вони працювати по змінам, оскільки еф ес йотлери в лікарні працюють також по змінам, якщо вони хочуть, наприклад, навчатися медицині. Хочете е, йти в психіатрію, будь ласка, йдіть еф ес йот в психіатрію. У нас знайома пішла, дівчинка каже, мені сказали там е, за кимось щось там утки виносити. До речі, утка називається е, е, Nacht, господи, як же ж воно, згадаю, скажу, таке цікаве дуже слово, е, коли, тобто починають всі з нуля, ніхто від вас не допустить до пацієнта і скаже, тобі вісімнадцять, роби операцію. Це все треба взнавати інформацію. Якщо ви не впевнені, дайте можливість дитині, знайдіть, як поступово зайти в професію, оскільки вивчати м, професію німецькою мовою, якщо ваша дитина, можливо, у вас і розумна дитина, і вона прям все вивчила ідеально, але це важко. Як ви шукаєте е, університет, в який ви хотіли поступати? Все в інтернеті. Ви дивитесь, наприклад, п'ять кращих університетів, де в Німеччині вивчати інформатику. Будь ласка, не прив'язуйтесь до своєї місцевості, у вас буде більше шансів. п'ять кращих університетів по Німеччині, де можна вивчати, наприклад, моя донька вивчається на Юра або Rechtswissenschaft. І вона собі сиділа, шукала, питала знайомих, які працюють в цій сфері, і каже, скажіть, будь ласка, в який кращий університет звернутися? Їй підказували, і ем, вона зробила ренкінг. Тобто, коли ви пишете заявку на навчання, ви можете обрати, наприклад, п'ять університетів. Перший, другий, самий там третій, в які ви хотіли б одразу попасти. Тепер дивіться, яка система. Вам, наприклад, і ви написали заявки. Будь ласка, враховуйте такі речі, що у вас, ви живете в Баден-Вюртемберг, ваш університет знаходиться в Хессен, чи там в Берліні, чи, чи в Баварії. Там різні дні, коли подавати заяви. Це треба з вами согласувати. І інколи їм потрібно ен це, нумерус клаузус, тобто це зріз. Інколи не потрібно. І якщо ви подали документи, у вас перший пріоритет Кьольн, другий Бремен, третій Бонн, якщо, а четвертий там що щось, якщо вам согласився другий університет, прислав Zusage, тобто дозвіл, тоді всі автоматично вже не рахуються. Тому ви берете, наприклад, перший. У нас взагалі була дуже магічна історія, оскільки, і, а, до речі, саме важливе, якщо ваша дитина буде жити в іншій землі, відповідно, вам потрібен гуртожиток або квартира. Ви самі розумієте, цього не знайдеш, що відбувалося. І е, ми почали ще до того, як е, навчатися шукати місце в університеті, ми з донькою разом почали, я їй допомагала шукати місце в гуртожитку. Вона знайшла, де все є. І там такі питання, наприклад, були, який предмет буде вивчати ваша дитина. І вона шукала, шукає, шукає, Rechtswissenschaft ніде не каже, мама, слухай, was steht denn da? Каже, дивись, там написано Юра. Юра – це те саме, що Rechtswissenschaft.
Було кумедно, але дитина шукала сама. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчалася в німецькому університеті, вона має працювати і це робити самостійно. Якщо ви тільки будете сидіти з нею двадцять чотири години на добу і робити це за неї, ваша дитина не зможе навчатися самостійно, оскільки це неймовірно важко. Наступний крок. Нам прийшов, прийшла відповідь з університету після того, як нам прийшла відповідь з гуртожитку. І ми взяли той гуртожиток, сказали, добре, ми беремо разом. Тому спочатку ми отримали місце в гуртожитку, ми вирішили, що відмовитися проблем нема, але спочатку треба, щоб він був. І тоді було Zusage. Притом це так якось вийшло, вона каже, мама, мені здається, мене взяли в університет. Кажу, дитина, ти з розуму зійшла. Вона каже, ні, я щось там понажимала і, і мені сказали, що, будь ласка, заплатіть. Тепер, будь ласка, заплатіть. Що ми заплатили? Заплатити треба було чотириста євро Studiengebühren. В Німеччині були скасовані Studiengebühren, тобто ви нічого не платили. Зараз їх знов ввели. Наприклад, у юристів це так. Впевнена, що це відео дивляться ті, в кого діти вже навчаються. Будь ласка, скажіть, як у вас, скільки ви платите. Плюс нам потрібно було віддати підтвердження на те, що дитина застрахована. І ми запитали, до речі, якщо вона студентка, то їй треба окремо страхувати. Вони сказали ні. І вона ще застрахована зі мною. Тобто у нас йде Familienversicherung. Дуже важлива річ. Інколи може бути до двохсот євро медична страховка. Зараз все піднімають. Тому ем, дитина моя поїхала навчатися, і кожні... Скільки ми платимо за гуртожиток? За гуртожиток я плачу триста євро. Плюс перших два місяці мені потрібно було заплатити кауціон. чотириста євро мені його розкидали. Тобто я перший місяць переводила п'ятсот євро, другий місяць п'ятсот євро. Чому я так відкрито говорю про ці ціни? Ем, є амбіції батьків, є амбіції у дітей. І е, коли дитина каже, я хочу вчитися, батьки повинні думати, на які гроші і як е, спонсорувати це все щастя. Ви можете поставити заяву на BAföG. Відповідно до того, якщо батьки не працюють, дитина може поставити заяву. Є багато інших стипендій. Тобто ваша дитина може писати заяву на стипендію. Є, е, хто в нас там, господі, Friedrich Ebert Stipendium, є Deutsches Stipendium, тобто є Stiftungen, які видають. І це справді така іде заява, е, Тігра, привіт, начебто ви е, пишете заяву на практику чи на роботу. Тому взнавайте такі речі. Ви можете пояснити, чому. В колі мої, знайомих моєї доньки діти подавали заяву, і дитині, наприклад, платять зараз триста п'ятдесят євро. Тобто це просто не треба повернати. BAföG вам треба повертати, стипендію не треба. Шукайте такі можливості. Що ще було цікавим, ви можете як студент взяти BahnCard п'ятдесят. До двадцяти семи років це коштує сімдесят з чимось євро в рік. Тобто Моя донька має їхати три години на потязі в одну е, відстань, і це дуже добре для нас, оскільки, кажу для нас в даному випадку, оскільки я це все оплачую, тому для нас сімдесят євро в рік, і вона п'ятдесят відсотків дешевше. Чим раніше ви купуєте квитки, тим буде дешевше. Вона навіть казала: мама, я купила за десять євро квиток, оскільки я його придбала на певне сполучення, в шість ранку вона виїжджає, і це мені коштувало десять євро за місяць раніше. Такі моменти треба враховувати. Потім у нас була проблема, ми розбиралися з G E Z-Gebühren. Ви всі знаєте, якщо ви знаходитесь на соціалі, ви не платите те щастя сімдесят євро в три місяці. Вона сказала, що їй потрібно це платити. Вона каже: слухай, у мене немає телевізора. Кажу, ще один кіт прийшов, сьогодні прям котячий день. Це нікого не цікавить. Вона каже, ми самі це взнавали. В них є інтранет, в них є там е, група. Перед тим, як вона, наприклад, почала навчатися, вона зайшла на сторінку університету. Там на цій сторінці їй е, в, розказали, де є група в WhatsApp. Тобто вона це все родиться, робить самостійно. Родить. Я так впевнена, що це такі важкі пологи, і вона це все родить. Якщо ваша дитина може самостійно шукати інформацію, знайомитися з іншими, вона буде себе комфортно почувати як студент. Якщо ваша дитина ще не впевнена, будь ласка, от як мама, чесно, не ем, давайте вашим амбіціям робити з дитиною от такі речі, коли вона не хоче, а ви кажете, іди вчися. Є багато аусбільдунгів, є багато професій, коли ваша дитина може зробити аусбільдунг, а потім подивитися і, можливо, далі навчатися. Це все реально в Німеччині. До речі, якщо ваша дитина сказала, я провчилась два семестри і хочу бросити, мені це не подобається, це також нормальний процес. В колі моїх знайомих багато ем, дітей сказали, я їх дітей називаю, оскільки в вісімнадцять вони ще всі діти, підлітки, вони сказали, це не моє. Наприклад, дівчинка провчилася на вчителя і через Sonderpädagogik, значить, Sonderpädagogik вона провчилася два семестри, потім вони пішли на практику, вона сказала, не хочу мати відповідальність за цей клас, і вона просто пішла навчатися на архітектора. Чому б ні? Це не дивиться, ну, це не розглядається як щось таке погане, ти просто змінила напрямок. Хтось з знайомих вивчав математику, потім дитина перейшла на театральний або навпаки. Це нормально в Німеччині. Що я ще таке цікаве писала? Донька, наприклад, розповідає, мам, у нас був препод, він роздавав книжки. Одна книжка коштує сто євро. Книжки є дорогими. Хтось мені колись писав, а чи оплачують, якщо батьки не працюють, чи оплачують дітям книжки, все остальне. Ні, такого немає. Чи гуртожиток комусь там оплачують? Також гуртожиток вашим дітям не оплачують, оскільки це зовсім інша, ваша дитина студент. І Вам потрібно ці всі питання буде самі вирішувати чи самому. Моя донька сказала: "Мама, я хочу працювати", я їй це заборонила на першому семестрі. Я сказала, що тобі завдання перший семестр не вилетіти, оскільки вивчати право — це дуже важко, другий семестр також. Потім можеш піти працювати, вона і навчаючись в школі працювала на mini-job, тому кажу, потім можеш піти, але зараз, як то ми кажемо, працюєш на заліковку. Система важка. Вона сама складає собі лекції, і вона каже, наприклад, з восьми до десяти в нас лекція є, а потім з чотирьох до шести. Тобто все залежить від того, як ваша дитина складе сама собі план, як вона буде орієнтуватися і наскільки вона може бути самостійною. Ви просто, наприклад, вони мають самі робити Anmeldung в Rathaus, там Anmeldung, там Abmeldung. Ці всі речі треба буде знати, питати. Якщо ваша дитина трошки сором'язлива, є інтроверти, є діти, які справді трошки так флегматичні, вам потрібно буде їй допомагати. Живе дитина з вами — зовсім інша ситуація. Дитина живе сама в іншому місці, це може бути важко. Будь ласка, німецька система трошечки інша. І просто не завантажуйте свою дитину, якщо вона, дитину, якщо вона ще не готова. Якщо вона може це робити, готуйте її і давайте їй можливість. Якщо вона цього не може робити, то почекайте, знайдіть інший варіант, оскільки, до речі, ще такий важливий момент. Перед тим, як ви будете поступати в університет, подивіться хоча б п'ять варіантів, де може працювати ваша дитина. Багато робить таку помилку, що навчаються, на, наприклад, на біологічному, вони якісь там ліси в Амазонії рятують. Де ви можете, вибачте, працювати в Німеччині, які ліси рятувати? Ви їдете в свою Амазонію. Ну, це неможливо. Хтось вивчає археологію і японську мову. Е, у мене таке питання, де в Німеччині ви можете робити щось, розгрібати, ну, і де ви вивчаєте тут німецьку мову. Шанс знайти роботу дуже маленький, тому перед тим, як ви вступаєте в університет, подивіться, де ви можете знайти справді цю роботу, бо може бути проблема. Я бажаю вам, щоб ви змогли проаналізувати актуальну ситуацію, наскільки ваша дитина може, хоче, і не цибайте вище своєї голови. Краще поступово, краще ще вивчити, ніж потім ваша дитина просто буде мати проблему, оскільки вона не може самостійно вирішувати проблеми. Якщо вам потрібна допомога, пишіть, будь ласка, в приват, ми розберемо вашу ситуацію, подивимося, де краще, як краще. І саме головне – це психічний, нормальний стан вас і вашої дитини. Побачимося, батьки-студенти. Як завжди, дуже вдячна вашим коментарям. Як мама студентки розумію, як це моторошно, цікаво, і ем, я бажаю вам тільки спокою і щоб дитина ваша вчилася.